За честь мундира в буквальному смислі взялися депутати. В першому читанні ухвалено закон, який забороняє носити військову форму та її елементи особам, які не мають офіційних військових звань. Під заборону потрапив навіть такий звичний для мисливців та рибалок камуфляж. Чи поменшає в Україні людей із лампасами та генеральськими зірками, дізнавалася Оля Кошеленко.
Джипи бруду не бояться, а джипери у камуфляжі тим більше. Олександр Шлейко любить погасати бездоріжжям. Плямистий однострій, як жоден інший одяг, пасує до його захоплення.
На этой одежде не видна грязь. Любая другая одежда один раз выстирал, и все, это уже не годится.
Зачувши про депутатську ініціативу позбавити його камуфляжних штанів, рибалка Олексій обурюється.
В честь чего? С какой радости? Или вот эти вот штаны, это летные штаны, они мне очень нравятся, я в них хожу постоянно.
За кожним українським спецпідрозділом закріплене спеціальне камуфляжне забарвлення, пояснює автор законопроекту Василь Грицак. Ходити на качок чи по карасів у формі спецназу – це неповага, певен депутат.
Забороняє використання камуфляжу того, який чітко відображений в постанові уряду України, затверджений для цього спеціального підрозділу. А інший, будь ласка.
У камуфляжі неодноразово світилися українські політики, переважно на військових навчаннях. Не за призначенням Наталія Вітренко на риболовлі, Леонід Кравчук та нині покійний Євген Кушнарьов на полюванні.
Є можливість зробити для мисливців, риболовів, там, пчеловодів, там, якихось там грибників окрему форму, яка буде одна єдина, чітко пов'язана з лісом.
Не такий страшний грибник у формі спецназу, як рейдер. Коли в приміщення вдираються озброєні люди в одностроях, спрацьовує психологічний ефект.
Створюються рейдерські групи, які оформлюються як громадські організації, вони одягають на себе форму і, власне, їхній профіль тільки і використання при рейдерських захватах.
Погони, зірочки, шеврони, лампаси, вишивки – усе, що свідчить про приналежність до українського війська, дозволять носити лише тим, хто має офіційні звання.
У нас в Україні, ну тут на одній руки хватить генералів армії України. А як подивишся на козаків, так що не козак, то генерал армії України.
І у всіх маршальські зірки, які не поміщаються на один погон, і він так чуть-чуть звисає.
Лише на Харківщині козацьких організацій кілька десятків. У кожної своя форма з елементами офіційної.
Мені соромно ходити в генеральській формі. Тому що клоуни ходять рядом, а мені за них соромно, а вони ж поплюжать весь рух, все козацьке движення.
Усім охочим ходити у формі законодавець пропонує зареєструвати свою оригінальну. За безпідставне носіння військової доведеться платити штраф. Ольга Кошеленко, Андрій Барташов, ТСН 1+,1.